Зараз невести ценяться жилье в підвалі. Оглядаю кімнати. Ой, як інтересно. А воно комнатка така. Нічого. Батарея є. Одна штука. Свет. Як вам румтур? Отак собі вийшли. І тривог не страшно. Ось у нас вихід. Тут теж так прихожа. Можна розуватися. А це вихід у двір. Туї ростуть. Вікна міняють, але нам вікна не треба. О, дорога там шумить, траса. Охрани немає. Можна так заходити, обустраюватися. Мужчина? Ви до мене? Жалко. А я вже розмічталася на такій машині. Він теж жилье там е, присматрює собі.